Щасливі очі дитини під час навчання – це реально, завдяки інтерактивному столу INTBOARD ZABAVA N сорок три. З ним потенціал дитини розкривається на максимум. Стіл має яскраві кольори, виготовлений з екологічно чистих матеріалів, що дозволяє його використовувати саме дітям. Екран покритий загартованим захисним склом, але якість зображення чи швидкість реакції від цього не страждає. Одночасно кілька людей можуть взаємодіяти з контентом, малювати, грати, переглядати презентації чи управляти додатками. Інтерактивний стіл має діагональ сорок три дюйми та ідеально підходить для навчання чи розваг до шести людей одночасно, завдяки технології мультитач. Діти можуть грати самі або ж навчатися з дорослими. Все працює швидко завдяки потужному процесору і восьми гігабайтам оперативної пам'яті та ста двадцяти восьми гігабайтам вбудованої. Програмне забезпечення тут сумісне з тринадцятою версією Android. Стіл обладнаний Wi-Fi та Bluetooth, тому ви легко підключите бездротові колонки, навушники або смартфони. Інтерактивний стіл Забава N сорок три ідеально підходить до усіх місць, де є діти – дитячі кімнати, центри розвитку або логопедичні кабінети. У будь-якому сегменті бізнесу він ідеально доповнить ігрову кімнату, торгівельні центри, кафе, ресторани, медичні установи, наприклад, дитячу стоматологію. Доки батьки займаються дорослими справами, діти не нудьгують, а проводять час весело та з користю. Стіл Забава N сорок три залучає та утримує своїх гостей з дітьми та мотивує їх надовше затримуватися у бізнес-закладі. Інтерактивний стіл Забава N сорок три – це справжній must-have для сучасних шкіл чи садочків, де стіл стане частиною навчального процесу. Стіл з уже готовим рішенням, програмним забезпеченням InBoard Joy, яке сумісне з будь-якою версією Android. Оболонка має три версії – освіта та розвиток, ігри та розваги, інклюзія. Кожен з наборів містить понад сімдесят додатків з різних напрямків. А також є можливість самостійно встановити необхідні додатки та згруповувати їх за власним бажанням. З інтерактивним столом від INTBOARD діти розвиваються без нудьги. Забава N сорок три – це ідеальне доповнення до вашого простору.